Доброго дня.
Да, дивіться, це заступник голови селищної ради Сергій Васильович.
Прораб.
Макс.
Да, прораб. От якраз розпоясніть їм, тому що.
Можемо зробити, розділити оцей бордюр на входну групу і сделать ступеньку.
Тримайте, це вам залишить.
То есть вы же видите сами, то есть
То есть центр
Да.
бордюр очень высокий.
10 кубиков і все питання.
Ні, то можемо, просто зробимо такі волны на тротуарі.
Ну, нехай.
Ні, я тобі не про це кажу.
Як?
Входну групу. Ми ділимо цей поребрик.
А, оце зробити кусок сюди?
Да, і отак от.
Щоб войти можна було.
Два борта вот сюда. Ну, вот этот поребрик, да? І все. І входна група буде на уровні плитка, і там ступенька, да і все.
Та я думаю, що можна.
Будуть хлопці тут класти.
Якщо вони дають добро, селищна
Угу.
Запишіть мій номер телефону, якщо що.
рада.
Я запишу, якщо ви мені дасте.
Дзвоните мені.
А ручки нету.
Ручки немає?
Немає.
Немає? Ну, я зараз
Не-не.
Давайте.
Да. Сергій Васильович, ну і так, щоб ми, ну, по кожному будинку так оце не говорили більше. Можна там продивитися, щоб по всім іншим будинкам теж було це питання вирішено, щоб люди не. Треба, щоб з кожного будинку люди звертались.
Розумієш, треба, щоб люди приймали участь, бач, вони приймають участь.
Зрозуміло. Тобто,
Тобто, а для всіх, за всіх зразу не подумали, бачиш, коли робили проект.
зрозуміло. Зрозуміло.
Ні, просто як робимо, то зразу чоловік вийшов, щоб показав, як хоче,
Ваша позиція зрозуміла. Ага.
А если нету
як треба.
Ага.
человека дома?
Ну, ба, ми ж, ми ж,
Ні, так вона
Не, ну
не, ми ж не
ж.
тут логически подумать, что оно, ну блин.
за один день його робимо. Ми ж не за один день його робимо.
Тут и молодой ногу, блин, сломает.
Угу.
А если бабушке 90 лет выходить или выезжать на коляске?
Алло. Да я понял, не ори,
Так, ну, в принципі, зрозуміло з цим усе.